Вітаю вас.
Отже, які перспективи запровадження ось цього податку, так званого закону про OLX, розкажіть детальніше.
Дякую вам. Ви знаєте, перше і найголовніше, я хочу нагадати, що саме наш комітет відправив на доопрацювання уряду механізмів оподаткування на цифрових платформах. І головна новація, про що говорив комітет, це ліміт на 2000 євро на рік, який не підлягає оподаткуванню. Тобто це межа, яка відділяє побутові продажі від комерційних продажів. Тому що ми постійно говорили про те, що потрібно оподатковувати бізнес, а не побут. І тобто, якщо за рік ваші продажі, наприклад, на OLX склали менше суму, ніж 2000 євро, то ви податки не сплачуєте. Щодо ставок, які були запропоновані на оподаткування в цьому законопроекті комітетом, на сьогодні ми маємо пропозиції: якщо дохід продавця складає менше 6,7 мільйона гривень на рік, а це приблизно 834 мінімальних зарплати, то він сплачує 5% податку з цього доходу та 5% військового збору. Тобто разом це 10%. Якщо дохід перевищує поріг 6,7 мільйона гривень, то продавець сплачує 18% податку на дохід та 5% військового збору, тобто 23%. Ну і щоб скористатись таким пільговим, скажімо так, режимом оподаткування, слід дотримуватись декількох вимог: не мати найманих людей, працівників, не торгувати підакцизними товарами і використовувати окремий банківський рахунок, який буде запропонований для цих платформ, які зможуть контролювати та бачити податкова служба. Хочу нагадати, що цей закон розповсюджується на продавців, які віком старше ніж 18 років. І це буде розповсюджуватися і оподатковуватись такі напрямки, як оренда нерухомості, транспортний засоб, оренда транспортних засобів, продаж товарів, а також надання послуг. Що стосується надходжень до державного бюджету, комітет планує разом з Міністерством фінансів, що це буде приблизно 14 мільярдів гривень. Також хочу сказати, що на наступний рік в бюджеті вже закладені гроші від цього законопроекту, тому я думаю, що ми дуже швидко його будемо приймати. Звичайно, запрошую всіх долучатись до обговорення цього законопроекту фахову і експертів, тому що дуже важливо, ще раз проговорю, щоб він відповідав всім європейським нормам. А якщо ми говоримо про європейські норми, то це саме ця пільга в 2000 євро, яка не оподатковується.